Всім добрий день, 2 жовтня, я в Одесі. І зараз расненько ми приїхали на пляж Золотий берег. Так, на пляж Золотий берег. Ми дуже давно не були на морячці, дуже-дуже за ним скучили. Дуже-дуже давно не були. Ну, для нас, якщо ми добу не були на морі, то це для нас вже дуже-дуже давно. Тому біжимо на морячка, подивимося обстановку. У нас же ж дуже великі зміни, знов таки дуже великі. Все у нас дуже-дуже. Дуже великі зміни по погоді. Якщо вчора була максимальна температура повітря плюс 27, то сьогодні плюс 21. Ну, це суттєве зниження температури. І багато хто в місті вже ходить в куртках, фельпах. Одна я, футболка, купальник, Золотий берег, качка з собою, плюс 24, все добре, біжимо. Ми біжимо, <laughs> ми біжимо Золотий берег. Так. Все, біжимо з нами. Сьогодні ще, крім плюс 21, ще хмаринки. І так, сонечко то виходить, то заходить, то виходить, то заходить, але я подивилася, що так буде цілий тиждень. Тобто вже таких яскраво сонячних днів, ну, на цьому тижні не буде. Все ще працює, бачите, можна поїсти, попити. Тут продавалась шаурма, картопля, вже все закрито. Можливо, вони працюють по вихідним, не знаю, але зараз понеділок закрито. А ось і пляж Золотий берег, майже нікого нема. Хто є, то сидить закутаний, тільки оці дітлахи купаються і все. Оце так, да. Ще вчора тут було стільки людей. Люда, ти де? <laughs> Дуже мало людей, бачите? Так серйозно, вчора тут був повен пляж. Все, на 5 градусів нижча температура, нема нікого. Ну, всі злякалися, сидять по домівкам, топлять пічки, все. Вон малишня яка, клас. Та вода класна. Ну, вітер, вітер, це він все псує, 100%. Вода класна. А, дельфін! <laughs> А де він зараз? Ви бачите його?
Не, я нет, да.
<laughs> Моречка, добрий день. Дельфінчик приплив, тільки я вже не бачу його. Напевно, я його не засняла. Ну, я сама його погано бачила, тільки трошки хвостик.
І саме зараз, коли вже немає спеки і мало людей, відчувається оця свобода, простір, така дика природа. Я не знаю, передається це через екран чи ні. Але клас, клас! Вода тепла, я заходила, але я не купалася, я ще до кінця не роздягнулася. Зняла штани, а ще футболки. Чиста, тепла. Вон, Мідузка, привіт! <laughs> Привітулі! Растя, що ми вже риємо? Так що ми не будемо йти? То риємо, то біжимо, то ще щось робимо. О, вода відійшла і тут можна спокійно пройти, бачите? Растюня, тихенько, щоб я м'ячик їй кидала. <laughs> Друзі, поки ми йдемо, буду розказувати вам стосовно Умані. Ще не все показала і не все розказала. Зараз буду розказувати. Готуйтеся. Сідайте позручніше і слухайте. З цією Растею вона дасть щось розказати. Тільки їй, вся увага потрібна тільки Расті. Більш нікому нічого, тільки Расті. Все. А дивіться, як пісочок навіяний вітром, який класний. Який класний, Растя. Ми, як той Робінзон Крузо, ходимо по острову, де ніхто не живе, крім нас. Тільки я і ти. Подивіться, клас. Як вітром навіяло. Ти бачиш? Все, видохлась. Кафешка працює ще, все працює наверху, то, що працювала, що я показувала минулого разу.
Друзі, да розкажу вам вже про мою поїздку в Умань. На відео ви бачили Софіївський парк, а там ще є парк Нова Софіївка. Це новий сучасний парк, який побудований у 2019 році. Я там була раніше, і він мені дуже сподобався, хоча багатьом він не подобається взагалі. Я не знаю чому, але коли читаєш відгуки або спілкуєшся з людьми, то кажуть, ні, Нова Софіївка – це фу-фу-фу. Мені він сподобався дуже. Він маленький, його не порівняти, звичайно, з Софіївкою. Він маленький, але там місточки, альтаночки, якісь квіточки, ну там дуже-дуже класно. Не знаю, мені він дуже... А, там же ж парк парки, там ще парк динозаврів всередині. А динозаври то взагалі, вони такі велетні, там очі світяться, вони рухаються, ричать, ну класно. І в той парк саме треба йти, коли заходить вже сонечко, там дуже класна ілюмінація, дуже класна. І я ж так собі і нафантазувала, що я піду в цей парк, коли буде сонечко сідати. Ну, я так і була там і раніше. Так в мене і складався і раніше маршрут, що спочатку ти йдеш в парк Софіївка, цілий день там ходиш, а на вечір йдеш в Нова Софіївка. Ось. І так і зараз я собі напланувала, в гуглі подивилася, як працює парк Нова Софіївка. От введіть просто в гуглі Нова Софіївка. І вам висвітиться, що він працює до 24, хоча до 24 там вже починається комендантська година. Ну, працює так працює, окей. От, мене влаштовує. Я приходжу після Софіївського парку до парку Нова Софіївка, там каса не працює, охоронець каже, купуйте квиток онлайн. Я купую квиток за 100 гривень, заходжу в парк, а там темрява, світла нема. А я кажу, а де ж світло? А мені кажуть, та у нас нема світла з початку війни. Я кажу, як це? А як ви? Ну, а навіщо ви працюєте? Парк з динозаврами взагалі закрит. Там хвіртка закрита, висить замок, все, не працює. А за що ви берете 100 гривень? Ну, за що ви берете? Ну, якщо б я вдень ще прийшла, то ладно. А я прийшла вже, ну, вже майже темрява була. І ви взяли з мене 100 гривень. Ну, як взяли? Ну, взяли, я купила квиток. Не те, що я там комусь заплатила. А так, я купила електронний квиток. Ну, навіщо ви їх продаєте? Я знаю, що в парк, ну, Софіївський парк, ввечері там вже вход безкоштовний. Тому що там теж нема світла, якби темрява все. І, ну, а як же в темряві брати гроші? За що? <laughs> А тут беруть, тут беруть. І я така була обурена, слухайте.
Ні, то знаєте, як без лоха і жизнь плоха. Отак і тут. Ми беремо 100 гривень, але вам ніяких послуг за це не надаємо. Якщо у вас війна і світомаскировка, то не беріть 100 гривень. А якщо у вас світомаскировка якась вибіркова, в центрі її немає, там все світиться, каруселі працюють, вони всі там сверкають і горять, в мене теж є відео. Але тут світомаскировка. Ну таке, знаєте, мені так якось, ну, точно, що як тебе за лоха за якогось прийняли. <laughs> І я навіщо я купила той квиток? Я бачила, що там темно, але в мене була якась надія, що зараз включать світло. Ну таке щось. Ну таке, трошки осадочок в мене є після Умані. Нема кльову. Заходжу на пірс, а чоловік витягує сачок. Я думаю, познімаю зараз, скільки він рачків наловив. Буду вже по-одеськи казати, рачки. А нема рачків. Там було 2 чи 3 рачки. <laughs> 2 чи 3 рачки. А пам'ятаєте, минулого тижня, скільки витягнула Артема мама і казала, що це мало. А сьогодні взагалі нема. І підійшла далі, там стоять чоловіки, рибу ловлять, каже, теж нічого не клює. Так це 14-та станція, на 15-й був дідусь. І я до нього теж підійшла, він каже, була зграя дельфінів, вони всю рибу злякали, риба ушла.
І каже, а дельфіни були і вчора, і сьогодні, і завтра будуть, ще будуть, а потім підуть в бік Криму. Там тепліше, підуть туди. Так він мені сказав. Каже, так красиво, коли вони пливуть цією зграєю. Спочатку пливуть великі дельфіни, за ними мамочки, потім маленькі дітки і заключні в зграї знов великі дельфіни. Каже, вони такі розумні, оце так вистраюються і пливуть постійно, тільки так. Розумієте? Клас. А я ніколи не зустрічаю дельфінів. Ото 100 років там, ну, в Залізному порту, то десь вдалечині і все. А стільки часу, скільки я проводжу на морі, то ніхто не проводить. І щось не бачу дельфінів. Вони якось всі повз мене, повз мене. Пляж Кораблик, людей теж немає. Завжди стільки було тут людей, сьогодні немає. Ну, трохи є в ресторані. Людей немає, а глядачів ми зустрічаємо. Ми зустріли нашу глядачку Єлену з Києва. Дуже приємно, що підходите. Приїхала, каже, вже вдруге, тому що ми з Растю запрошуємо всіх. Нас дивиться, дякую, що підходите, дякую за довіру і приїжджайте ще.
А у нас обід. Ми уляглися, трохи від моря відійшли, тому що вітер скажений, скажений, так, Растя? Растя буде їсти шлунок. Тихенько. Яловичний шлунок. Смачно? Потихеньку. Така смакота, а я задихаюся. Ще поднос собі отак взяла і... Чим вонюче, <laughs> тим класніше. Так, смакота. Все. Все. На, отак можеш вилізувати. Опа. Моя вода. Так. А в мене що? Картопелька і куряча гомілочка. Так що ми їмо, хто з нами, всім смачного, до зустрічі.
Добрі люди, вони є скрізь. Навіть коли пляж порожній, ви все рівно знайдете добрих людей. Розумієте? Подивіться на Растю, беріть з нею приклад і шукайте. Шукайте. Нема нікого. Нема нікого. Тільки одна добра людина. І Растя її знайшла.
Ну, іноді проходять люди, але вони не дуже добрі, тому нас таке не влаштовує. <laughs> Я не можу з цієї Расті. Чоловік лежить, читає книжку, вона підсіла, гавкає на всіх, хто проходить поруч, і чекає, не знаю, на що вона чекає, коли він буде обідати. Ну як, ну блін, ну я не можу з нею. Це при всьому при тому, що вона вже поїла своє, моє, звісно ж, і пішла ще туди. А я зараз знімаю Растю і бачу, що пішов чоловік в водолазному костюмі в море, і він там якісь піруети робить. Я не знаю, що він там. Я ж погано бачу, що щось з води виглядає. І мені, знаєте, таке, як боковим зором. Я Растю ж знімаю, а боковим зором бачу, що щось там коїться. І думаю, дельфін, дельфін. І в мене вже така ця, дельфін, ні, то водолаз. Ну, Растюня — це все. Треба написати картину. <laughs> Якусь. Чекаю погоду з моря, а Растя чекає, щоб поїсти біля моря. Ця рибка називається бичок і собачка. Собачка — це та, що похожа на бичок. Оця велика — це собачка, а то бичок. Ну так, вони відрізняються.
Ось. Ваш.
Манюня. Он пару сайранчиків, собачка, бичок. Рибалка сьогодні теж ніяка, ніяка. Підійшла до чергових рибалок на пірсі, вони кажуть, ні, не клює. Не клює, декілька бичків та й все, та й годі. Рів'єра, все, басейн не працює, хоча дивно було, якщо б він працював би. Так, все ж таки літо закінчилося. А!
10-та станція Фонтана. Сьогодні цей пляж виглядає так. А ще вчора тут не було яблуку де впасти. За одну ніч все змінилось за одну ніч. Уявляєте, ні, вчора в буквальному смислі тут було дуже багато людей. Я бачила відео. Растя пішла вперед і вже познайомилася з якимось дружочком. Кафешки ще працюють, все працює, але нема бажаючих їсти. <laughs> Нема бажаючих їсти, Растя, що робить? Ні, в ці кафешки сидять, он відпочивають. Вон столиків 7 зайнято. Нормально. Ну, море воно завжди прекрасне. І взимку, і влітку, і восени. Не обов'язково 40 градусів, щоб бути на морі. Друзі, 10-та станція Фонтана, пляж на 10-й станції Фонтана – це остання точка нашої сьогоднішньої прогулянки. Ми піднялися наверх, зараз будемо йти на зупиночку. Хотіла сказати, виразити подяку нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Дякую вам, слава нашим героям, не забуваємо донатити. Також хотіла вам нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, підпишіть і поширте в своїх соцсетях. Все, вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока. А ось так виглядає Гугуня після моря. Гугусь! <laughs> Навіть не хоче зі мною балакати. А я що, винна, що ти змерзла? Винна. <laughs> Все, пока-пока.